Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з Олександром Краєвим, експерт Ради зовнішньої політики "Українська призма", разом із нами на зв'язку. Олександре, я тебе вітаю.
Так, вітаю, добрий день.
Олександре, хочу поговорити про ось ці заяви Трампа, яку ми прочитали в Financial Times. Так, вони написали про те, що якщо він таки повертається до Білого дому в якості президента, то він хоче дуже швидко заморозити війну в Україні і передати європейським країнам відповідальність за гарантії миру. Ми вже неодноразово чули насправді ось такі заяви, що він може позвонити Володі і сказати: "Володя, прекрати", і чули про те, що він нібито і казав: "Тільки спробуй щось зробити, Володимире, я дам тобі відповідь". Але зараз про ось таку заморозку війни пише знову Financial Times, тут всі чекають виборів. Чи це йде певна підготовка, як ти вважаєш, до того, що все ж таки будуть схиляти Україну до перемовин, і чи справді Трамп, як у разі, якщо він стане президентом, от піде на цей крок?
По-перше, він насправді може це зробити. І підготовка до того, щоб зрозуміти, яка реально буде зовнішня політика Трампа, яке його буде ставлення до України, йде вже декілька місяців. Тобто протягом останніх півроку на різних платформах, в різних виданнях люди з оточення Трампа, які займаються зовнішньою політикою, в тому числі той самий Помпео, його особисті радники, його політтехнологи, вони написали десятки статей, десятки публікацій про те, як може виглядати нова зовнішня політика Трампа. І всі вони були абсолютно різнопрофільні, вони були з абсолютно різними поглядами на Україну, на Ізраїль, на Китай, на Росію. З однієї простої причини. Вони шукали, що сподобається Дональду Трампу. Вони намагалися зрозуміти, з чим він готовий буде працювати, що йому цікаво просувати, з чим йому буде зручно. Тобто, по суті, вони загравали з його власним баченням цієї зовнішньої політики. І зараз уже, коли в нас трохи більше тижня до самих виборів, коли вже почалося дострокове голосування, коли вже більше декількох десятків мільйонів голосів подано, зрозуміло, що Трампу потрібно якось визначатися. Трампу потрібно давати хоч якесь загальне бачення, і мені здається, що зараз це бачення якраз сформувалось за найнижчим спільним знаменником усіх попередніх стратегій. Тобто, якщо ми проаналізуємо останні майже 2 роки трампівських інтерв'ю, коли його питали про Україну, ну це факт доконаний, ми з тобою навіть про це багато говорили, що він постійно змінює свою думку стосовно України, що в нього немає єдиної позиції, але в нього завжди був один і той самий аргумент. В нього був аргумент в тому, що я би хотів, щоб це якомога швидше закінчилося. В ідеалі, щоб це закінчилося до виборів, або якщо не вдасться до виборів, то до 20 січня, тобто до інавгурації.
І тому виглядає так, що це є та єдина позиція, якої Трамп хоче притриматись. Тобто за будь-яку ціну, в будь-якому форматі, без тотального програшу України, але й без української перемоги, просто зробити все можливе, щоб це якомога швидше закінчилося. А якраз формат на кшталт Мінську в будь-якому вигляді, заморозка по лінії бойового зіткнення і так далі, це якраз те, що зможе зараз Трампу дати ось цю зупинку, якою він так бажає.
Угу. Але ось ця його позиція ну, фактично це заморозка війни, і ми розуміємо, що Росія на жодні поступки не піде. І ми розуміємо, що Росія зараз закидує нас м'ясом і йде вперед, і ми бачимо, як змінюється лінія фронту, як росіяни все більше захоплюють наших територій, і вони це роблять саме для того, щоб встигнути до президентських виборів в Сполучених Штатах. Він хоче заморозки, це його позиція, але от наскільки це сильна для нього буде вже позиція, коли він стане президентом, та? Чи справді він буде наполягати на цьому, щоб заморозили війну? Ну, тому що тоді його імідж в очах і його виборців, і, мені здається, і статус в самих Сполучених Штатів падає.
Статус Сполучених Штатів падає, дійсно, їм починають менше довіряти союзники, супротивники, ну, більш розумні з них, скажімо, Китай, починають розуміти, що Штати не в змозі захищати своїх партнерів, Штати не в змозі допомагати іншим демократіям перемагати, а відповідно постає абсолютно логічне питання, а що ж вони будуть робити, скажімо, з тим же Тайванем, а чи будуть вони готові Тайвань захищати так само, точніше, а чи готові вони так само зрадити Тайвань, якщо раптом до цього дійде. І мені здається, Трампу буде трохи все одно. Все одно з однієї простої причини, бо він завжди казав про те, що для нього зовнішня політика – це глибоко вторинна штука. Плюс він всі ці вибори, всю цю електоральну кампанію останні 2 роки говорив, що він хоче бути президентом миру. Він не хоче бути слабким, і тому він казав, що, мовляв, якщо Росія не зупиниться, він дасть Україні всю зброю, яку можна. Але при цьому він хоче миру. Він же постійно використовує цей наратив, що за нього не почалося жодної війни, за нього війни тільки закінчувалися. Він був наймирнішим і найкращим для американців президентом. Тому його електоральна база і ті, хто більш-менш симпатизує тому, про що він каже, вони, на жаль, в ньому не розчаруються. А те, що в ньому розчаруються якісь європейці, яких він і так не дуже любить, яким він не дуже довіряє, я не думаю, що це Трампу дуже заважатиме. Тим паче в нього є Орбан.
А власне, у мене от виникло таке враження, та, от після цієї статті, що Трамп якраз і хоче скинути всю відповідальність на європейців. Мовляв, дивіться, я домовлюся, а ви там далі собі розрулюєте, гарантуєте мир, от все, що ви хочете. Я тут виступаю лише у ролі модератора і, ну, якоїсь людини з авторитетом. От мені виглядає так.
Насправді він це хоче. От давай навіть згадаємо, як він робив, як він це називав, мир на Близькому Сході за час свого президентства. Ну, по-перше, він поставив там напівкваліфіковану команду під головуванням Кушнера. По-друге, вони займалися дуже довго незрозуміло чим, в основному говорячи з ізраїльтянами і не враховуючи позицію арабів. Хоча, якби, як тільки вони почали їх враховувати, вони абсолютно забили про позицію ізраїльтян, тобто вони не могли бути модераторами, бо вони просто явно не вміли цього робити. А потім оці так звані угоди Авраама, які вони все-таки представили, які мали підписати всі, ну воно закінчилось тим, що так, це підписав Єгипет, Ізраїль, це підписав Ізраїль, Катар, це підписав Ізраїль, Оман, але на цьому і був повний стоп. Хоча досі Трамп розказує, що це було чи не ключовим досягненням його президентства в зовнішній політиці, це було якраз те, на що він посилається як на можливий сценарій вирішення всіх проблем взагалі світових, включно з Україною. І це насправді трохи лякає, тому що якщо він бачить модераторство як щось таке, якщо він переконаний, що той формат модераторства був для нього і для Америки успішним, і якщо він думає, що те ж саме вийде зробити стосовно України і стосовно Росії, стосовно російської агресії проти України, то, на жаль, тут хороших, скажімо так, новин для нас нема, бо це модераторство явно не призведе ні до чого путнього.
А які у нас взагалі, чи є у нас можливість почути хороші новини і почути, що ну, хтось стане на наш бік от, з позиції сили? Тому що, знову ж таки, ми ж розуміємо, якщо виграє пані Харріс, то так само будуть, ну, десь не зміниться політика, правда, Сполучених Штатів щодо України, десь будуть певні обмеження по зброї і, можливо, так само будуть тиснути на перемовини. Тільки у випадку з Трампом він буде тиснути як на найшвидші перемовини, мовляв, давайте зараз я став президентом, от 20 січня інавгурація, 25-го домовляємося сідати за стіл. А Камала Гарріс там може, наприклад, відтягувати до весни. Тобто у нас тут взагалі немає позитивних варіантів. Обидва кандидати хочуть перемовин.
У нас є позитивні варіанти, вони стосуються не президентських виборів. Треба казати прямо. Для нас найголовніше питання – це навіть не стільки, хто нас буде тягнути в який формат перемовин. Для нас ключове питання, що скаже Конгрес. Що скаже Конгрес по фінансуванню України? Бо насправді, давайте не забувати, якби вже 29 жовтня. До 1 жовтня Конгрес мав представити своє бачення федерального бюджету, він мав представити бачення своє військового бюджету, він мав представити власне бачення бюджету для допомоги союзникам, це якраз той, в межах якого виділяються гроші для України. Нічого цього досі нема. І досі не зрозуміло, коли Конгрес з цим вийде. Тобто для мене ключове джерело занепокоєння, як і ключове джерело оптимізму паралельно, це якраз конгресові вибори. Бо що б там президент не казав, а фінальне слово в підтримці України лежатиме за Конгресом. От згадай, як Байден бив себе п'яткою в груди і казав, що Україні треба дати все, що ми можемо дати, все, що є в нас на складах, всі гроші, які в нас є, і що Україні потрібні ці 60 мільярдів, і що в результаті? В результаті півроку нічого не відбувалося. Але як тільки таке бажання з'явилося в Конгресу, Як тільки за подачі якраз Трампа і інших республіканців пішов процес із новим пакетом бюджетним для України, все вирішилося дуже швидко, Україна почала отримувати всю необхідну підтримку. Тому насправді є в нас потенціал для позитивних новин, є в нас потенціал для того, що наша співпраця не лише збережеться на цьому рівні, що є, але й буде розвиватися. І цей потенціал лежить виключно в сфері нашої співпраці з американським конгресом, який все-таки може перехилити позицію президента.
Саша, в якому стані зараз ось цей американський конгрес? Скажи мені, чи від чого залежить його рішення, від чого буде залежати його рішення, і чи все ж таки похитнеться десь його позиція щодо України, якщо президентом стає Трамп?
Насправді його позиція може похитнутися з декількох причин. По-перше, ну, він явно буде збалансований. Тобто той рівень поляризації американського суспільства, який наразі є, той рівень дроблення в американському суспільстві, який наразі наявний, вказує на те, що реально одна партія дуже мало ймовірно, що отримає абсолютну більшість у Конгресі в обох палатах. Тобто поки що важко уявити ситуацію, коли чи то демократи, чи то республіканці з хорошою більшістю беруть обидві палати. Найбільш реалістичні прогнози, які нам наразі даються, це те, що демократи залишають за собою мінімальний контроль над Сенатом, республіканці, якщо їм дуже пощастить, залишають за собою там буквально в межах декількох голосів до 10 голосів контроль над Палатою представників. Тому ця позиція для нас в загальному є достатньо позитивною. Вона є для нас достатньо позитивною якраз з тої причини, що збалансований Конгрес означатиме, що у нас є значна частина конгресменів, які будуть нас підтримувати. Що б ми там не розказували про двопартійну підтримку, з нею, звісно, є великі питання. Але факт залишається фактом. На ключових голосуваннях Конгрес підтримує гроші для України. Конгрес підтримує зброю для України, і Конгрес готовий виступати проти президента. Тому, якщо це буде Трамп, то, умовно кажучи, це буде Трамп, який не зможе стати диктатором. Це буде Трамп, якого постійно буде хоча б одна палата Конгресу, яка буде ветувати його проекти, яка буде зупиняти його ініціативу. А тим паче не забуваємо, що Сенат – це якраз та палата Конгресу, яка відповідальна за зовнішні відносини. Президент без Сенату не може вийти з НАТО, не може взяти нову державу в НАТО, не може оголосити війну, не може зупинити фінансування, не може почати фінансування. Тобто так чи інак, але ця система балансу, хоча б в якійсь мінімальній площині, але буде працювати.
Ну, я на це дуже сподіваюся, тому що, відверто кажучи, я від 25-го року наразі не чекаю нічого хорошого і різних сюрпризів ми можемо чекати, в тому числі і від Трампа. Дуже коротко ще бачимо, як відбуваються ось ці зрушення в відсотках. Та Камала Гарріс була спочатку випереджала Трампа, поза минулого тижня Трамп випереджав Камалу Гарріс на 10%, зараз знову Камала Гарріс випереджає Трампа. Ось ці 10%, від чого це залежить і яка ситуація зараз?
Ці відсотки залежать від, ну, буквально таки будь-чого. Тобто, умовно кажучи, коли Тейлор Свіфт оголосила, що підтримує Харріс, Харріс протягом тижня отримала плюс 5% голосів. Коли Трамп знайшов собі контакти в криптосвіті і великі криптовалютні кіти почали закидати за нього гроші на букмекерські контори, наступні опитування, які якраз аналізували ці букмекерські контори, показали Трампу плюс 3%. От нещодавно пройшло велике засідання у Трампа і велике ралі в Медісон Сквер Гарден, де звучали абсолютно радикальні праві тези, і з його сторони, і зі сторони його прихильників, ми побачили, що його загальні рейтинги впали на 1,5%. В той же момент нібито Бійонсе виступила за Гарріс, нібито вона об'єднала довкола себе класних зірок і селебів, але ми побачили, що її позиції взагалі не змінилися. Тобто зараз це останній тиждень перед виборами, це абсолютно дикий захід. Єдине, що варто відмітити і на що варто сконцентрувати увагу, відсотки Гарріс зростають повільно, помалу, але поступово і зростають постійно. У Трампа відсотки скачуть від дня до дня, від опитування до опитування, і вони дуже і дуже чутливі до будь-яких змін. Тобто в цьому випадку варто зауважити, що підтримка Камали Харріс, вона є більш стабільною, вона є більш прогнозованою. А тому, відповідно, ситуація така, що незважаючи на те, що день від дня воно все змінюється, ми поки що бачимо, що більш стабільна база є саме в Камали Харріс. І перші от опитування, екзитполи попередніх голосувань, бо люди вже, нагадаю, 2 тижні як ходять і голосують в Америці, вказують на те, що поки що серед тих, хто попередньо голосує, Камала Харріс має певну перевагу. Але, як завжди, будемо бачити вже 5 числа.
Зрозуміло. Ну, от після 5 числа також і поговоримо, обговоримо ці результати, які стануться.
Обов'язково.
Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики "Українська призма", був разом із нами. Дякую тобі, Саша, за те, що долучився до ефіру. Я вам також усім дякую. Ще побачимось.